Недавно на берет здавали, командир з нами їздив.
Кого здавали?
На берет, на синій берет морської піхоти.
О, на берет.
Група майже вся здала. Тобто дуже показали дуже гідні результати.
А як проходить здача на синій берет?
О, дуже цікаво. Призначають нам інструкторів, які мають нас мучити на протязі всієї смуги перешкод. І першим ділом там розмінка. І, да, вибачаю за свій суржик. Ми чекаємо, поки підійде КрАЗ з лодкою, а вага лодки десь кілограм 300. Перед тим, як ми її піднімаємо, нас десь хвилин 30 мучають там присіданнями. Ну, понятно, що в повному спорядженні, да, бронежилет, автомат, каска.
Спорядження, да?
Потім нам треба цю лодку підняти. Там у нас в групі 10 чоловік. 300 кілограм розподілити якби не важко, але головне розподілити правильно людей по росту. Ну, якщо несеш в руках, то інструктор може вилізти на лодку і пригати.
Ого.
Поэтому <laughs> нам прийшлось нести на плечах. Ну, а якщо там якісь там імітуючі артобстріли, ми її скидаємо на землю, падаємо, потім знову підіймаємо. І так несемо десь 500 метрів до озера. Нам треба пересплисти з одного берега на інший берег. В процесі цього нас питаються ще додатково затопити. Інструктор там на другій лодці, вони спеціально нас підрізають, і вода волнами заповнює нашу лодку. Ну, це більш, да, морально-психологічно.